Відповідальність, відданість, чесність, риси, які мають бути притаманними людям, які називають себе християнами. Сьогодні ми багато чули за ту основу, яку ти і я ми маємо нести в цей світ. Зараз невеличкий огляд нашого вчення. Ми продовжуємо досліджувати віровчення, продовжуємо говорити, в що вірить наша церква. Отже, вже такий досить великий відрізок ми говорили про доктрини, ми говорили про Бога Отця, ми говорили про Трійцю, ми говорили про церкву минулого разу, про дисципліну в церкві. І чому має бути дисципліна, і чому Бог в церкві ставить певних служителів, які мають звершувати служіння, але разом із тим, що кожна людина відповідальна, кожна людина в церкві є служителем. Тому певних людей Бог ставить за відповідальних, але задачі дає кожному. От сьогодні якраз про це. Друга частина життя і устрою церкви в нашому віровченні займає якраз духовні дари, хрещення і вечеря Господня. Це три розділи наступних, про яких ми будемо говорити зараз. Отже, ми говоримо зараз перше про духовні дари. Цікаво, що більше 500 років тому реформація, яка почалася в Німеччині на чолі з Лютером, вона презентувала церкві нічого нового. Просто те, що забули старе. Що церква Божа не має розділятися на священство і приход, на клір і мир, на рядових членів церкви і служителів. І одним із лозунгів реформації, яка змінила узурповану владою церкву, заключалася в проголошенні загального священства. Кожен покликаний Богом бути служителем. Адже Бог кожну людину, яка повірила в нього, наділив як мінімум один із дарів Духа Святого для того, щоб людина служила. А якщо людина служить, то вона служитель.
А також в Писанні говориться, що ви священство царське, люд власності Божої, ви покликані, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, тепер народ Божий, колись не помилувані, тепер помилувані. Бог заключається в церкву. Бог церкві дає силу, владу, відповідальність. Але це не діється через пасторів, тільки дияконів, єпископів, як ми читали минулого разу. Отже, певну роль керівництва Бог дійсно кладе на певну категорію людей, яких він обдарував. Але на цьому все не закінчується. Бог набагато ширше дивиться на його церкву. Отже, духовні дари. Про них ми сьогодні коротко говоримо. Я нагадаю, що доктринальні основи, про які ми говоримо, вони не розглядаються детально, ми висвітлюємо, в що ми, врешті-решт, віримо. Отже, хоча Біблія не містить заклику, ніде в Біблії ми не побачимо заклику шукати дарів, проте Писання наполягає зростати в дусі, що і викликає служіння дарами, котрими Бог наділив церкву. Отже, ми не бачимо, що Писання закликало нам шукати того, щоб бути обдарованим, адже ми і так обдаровані. Кожен, хто повірив в Ісуса Христа. Але Бог говорить, що нам робити із цими дарами. Сьогодні християнство зміщує деяку парадигму на пошук дарів, призначення, талантів, побільше знати свої дари, бо якщо ти знатимеш свій духовний дар, ти точно будеш гарно служити. Але в мене просте практичне питання, як щодо того часу, коли люди багато не знали своїх духовних дарів? 30, 50, 100 років тому. Не акцентувалася на цьому увага до певного періоду часу, який відбувся такий здвиг в церквах, і не говорили про, так багато не говорили про духовні дари. Чи це означає, що люди не служили духовними дарами? Зовсім ні. Були люди, які робили милостині, були люди, які вчили, були люди, які робили добрі справи, були люди, які вміли координувати той чи інший проєкт. Духовні дари є.
І знаєте, суттю духовних дарів є не розуміння, що в тебе, який в тебе духовний дар, а розуміння, в якого Бога ти віриш. Раніше ми цю тему говорили, я не буду повторюватися сьогодні. Отже, ми віримо, що основною метою церкви є прославляти Бога і вічно насолоджуватися спілкуванням з Ним. Це ми беремо із віровчення давніх пуритан і також одноголосно проголошується в Єфесянам 3 розділ, 21 вірш. Бог створює церкву для взаємного зміцнення один одного у вірі на основі Слова Божого. І крім того, церква існує для спілкування християн один із одним, виконання біблійних заповідей і повеління, і одним із найважливіших завдань церкви кожного християнина є поширення Євангелії по всьому світу. Це заклик для церкви, який міститься в ній. Хочете знати ціль для церкви? Бог уже заключив її. Взаємне спілкування, взаємне служіння і розширення кордонів. Це те, для чого Бог заснував церкву. Тому якщо цілі наші не відповідають Божим цілям, то, можливо, треба передивитися наші цілі. Ми віримо, що для збудування церкви, служіння один одному і прославлення Бога, кожен народжений згори християнин має від Бога як мінімум один духовний дар. Як мінімум один духовний дар. Так каже Писання. Бог дає всім, хто вірить у нього. Кожному, в іншому тексті, за спроможністю його. Ці обдарування розподілені кожному християнину Духом Святим за його суверенною волею. Тобто це не визначає, якщо комусь Господь дав дар, талант головування, то це не означає, що ця людина краща, аніж хтось інший, кому дав Бог дар милосердя і він служить. Або дар допомоги, турботи, підтримки. Тобто, коли ми дивимося на духовний дар, Бог конкретно зауважує, що Він насаджує так, як Він хоче. І тому, друзі, нічого в цьому немає людського. Бог розкладає в тілі його частини, як він сам того хоче. І цікаво, коли апостол Павло дивиться на цю аналогію, він говорить: хіба ти будеш казати, що я не належу тілу, бо я не нога, а рука? Чи від цього ти не належиш тілу? Або якщо Господь створив тебе серцем, яке качає кров, або, ну, знаєте, така аналогія, метафора, яку Бог закладає в Писанні, що ми функціонуємо як тіло, і ніхто не може сказати, що я не потрібен. Ти потрібен.
Якщо ти віриш в Ісуса Христа, Він тебе поміщає в Його церкву і закладає в тебе здатність, без якої церква не обійдеться. Ти потрібен. Не більше і не менше, аніж кожен, хто тебе оточує. Ти потрібний. Ці обдарування розділені за суверенною волею Бога, так Він захотів. Чому? Відповідь на це питання ми можемо так ніколи і не отримати. Одне з основних завдань служителів церкви полягає в тому, щоб приготувати віруючих на справу служіння, допомагаючи їм правильно реалізувати їхні обдарування для загального розвитку церкви. В апостола Павла до Єфесян, 4 розділ, якраз про це дуже серйозно кажеться, що Господь виявляє певні дари, певні там 5 дарів керівництва, для того, щоб направляти інші дари для збудування тіла Христового. Тобто таки є взаємна підзвітність, але є єдина ціль. Пастор не може нічого сам. Священник сам в церкві, знаєте, це таке, це не техаський рейнджер, це не з того фільму. Це не той фільм. Тут команда. Служитель, пастор, проповідник, група служителів, лідерська команда, вони самі по собі не можуть, у них немає достатньо дарів. Саме так Господь зробив нас. Бог не зробив церкву колобків. Умовно. Я думаю, тут віровчення треба сухою мовою говорити, так? Але уявіть собі, що церква – це колобок. Є рот і голова. Є балачки і хтось думає і хтось говорить, тут проповіді розказує. Ну, друзі, в цьому життя церкви, до цього життя церкви не може зводитися взагалі. Потрібні і руки, і внутрішні органи, і мозги, і ноги. Але саме цікаво, що голова в церкві – це Христос. Він, врешті-решт, направляє хід нашої історії, направляє рух церкви, як помісної, так і вселенської, ми минулого разу говорили. Тому, фух, слава Богу, це вже мені стало від цього легше. Так, сьогодні єдиним засобом перевірки істинності будь-якої проповіді чи думки є Біблія, Слово Боже, і більше немає необхідності в підтвердженні її будь-яким дивом або надприродньою дією, як було в часи апостола, коли ще не був завершений канон Нового Завіту. Біблія говорить, що в останні дні чудодійні дари будуть часто використовуватися сатаною для спокушання світу. Це факт. Об'явлення 13 розділ. Усі духовні дарування мають на меті повчання і зміцнення церкви. 1 Коринтянам 14 розділ, Римлянам 12 розділ. Ми віримо, що хоча в церкві в більшості ми не спостерігаємо людей, обдарованих особливими чудодійними дарами, так як в часи апостольської церкви. Але це не свідчить про те, що Бог не творить чудес у наші дні. Бог сильний і продовжує зцілювати хворих, творити чудеса і в наш час відповідно до своєї волі, відповідаючи на молитви Його дітей і відповідаючи на Його цілі. Коли ми подивимося сьогодні на країни, в яких не розповсюджене Євангеліє, які в мусульманські країни, і брати, які передають вісточки звідти, хто там на передовій знаходиться, Бог робить дуже багато надзвичайних чудес для того, щоб заснувати і показати, що оцей Єшуа, якого вони проповідують, це Месія. Тому ми віримо, що Бог через Духа Святого не припинив свою діяльність, і дари Духа Святого наповнюють церкву таким чином, як Бог цього хоче. Більше про духовні дари ви можете дізнатися в нас на YouTube-сторінці. Ми говорили певну серію проповідей на духовні дари. Наступні дві заповіді, які Бог залишає для церкви. Ми віримо, що є дві заповіді, які Бог залишив для церкви. Ісус Христос залишив для церкви. Це водне хрещення і причастя. Про ці дві заповіді я ще сьогодні скажу, ми їх зафіксуємо тут, у віровченні нашої церкви. Ми віримо, що хрещення – це заповідь Господа Ісуса Христа, яка встановлена для тих, хто навернувся від своїх гріхів, увірував в Ісуса Христа як в особистого Спасителя, отримав народження згори і актом їхнього послуху Богові та засвідченням віри для оточуючих. Отже, хрещення – це акт того, що відбулося в тебе всередині. Ти повірив в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, ти хочеш стати частиною церкви, і для цього Бог дає заповідь кожній людині, яка повірила в нього, хреститися. Тому ми віримо, що Господь Ісус заповів церкві оцих два символічних знаки, які свідчать про духовні процеси, що відбуваються в житті уже віруючої людини. Не для того, щоб стати віруючим, а тим, хто став віруючим. Це хрещення і вечеря Господня, згідно з Дії апостолів, другий розділ. Водне хрещення – це демонстрація віри в розп'ятого, похованого і воскреслого Ісуса Христа. Це навіть сам символ, коли в людині задають питання, погруження говорить за його символічне ототожнення із смертю Ісуса Христа.
І коли людина виходить із води, символічне воскресіння. Тому це ототожнення тому, що зробив Христос. І у зв'язку з тим, що хрещення є демонстрацією особистої віри того, кого хрестять, його приймають у свідомому віці шляхом повного занурення, який демонструє союз з Ісусом Христом і смерть для гріха. Ми не кропимо половину людини, що є символом неповної віддачі, а це символізм. І цей символізм означає, що я повністю помираю для світу і повністю хочу жити для Бога. Ось що означає занурення через хрещення. Тому ми не говоримо, що це проблема, коли людину похрестили в дитячому віці. Це не є проблема. Це просто не є хрещенням біблійним. Це є гарна традиція для того, щоб прививати християнські науки для людей. Ну, поначалу так було, правда. А потім це стало просто традицією, без нічого. Раніше назначалися хресні батьки, як ті, які будуть виховувати у вірі дітей, і потім знову це сталося, ну просто ті, хто подарочки подарять. Але, по суті, хрещення – це обітниця Богові доброго сумління. Спасіння ж приходить через віру в Ісуса Христа. Отже, Біблія чітко говорить про те, що хрещення – це обітниця. Тому ми допускаємо до хрещення людей, які в свідомому віці і в здоровому глузді. Тобто не мають явних протипоказань, явних фактів, що людина не може розмірковувати. Якщо людина не розмірковує, ми не допускаємо таку людину до хрещення. В основному це десь 15-16 років ми на Радою церкви приймаємо рішення про допущення людини від такого віку до хрещення. Але, знаєте, на наш час буває люди і в 50 років, і в 40 років ще не можуть прийняти рішення. Тому це акт віри, а не віку. Хрещення є також видимий знак належності до тіла Христового, до церкви і вже помісної. Тому це знак того, що людина вже стала колись членом Вселенської церкви. Минулого разу ми про це говорили, хто не був, передивіться в Ютубі. І уже конкретний акт хрещення людини, це вона ототожнюється з помісною церквою. Говорить, я розділяю те, що ви будете, я розділяю, що я буду вашою частиною, а ви моєю частиною. Тобто, тепер вже я не скажу, а чому ти лізеш мені в душу? Ні, тепер ми ліземо один одному в душу, бо ми члени одного тіла. Знаєте, це в палець заноза прийшла, а другий палець намагає вирвати, каже, а чого ти? Ти Я тільки лівій руці довіряю, правій руці я не довіряю. Друзі, ми потрібні один одному. І друга заповідь – це вечеря Господня. Ми віримо, що вечеря Господня – це проголошення смерті Ісуса Христа, як причини спасіння кожного віруючого. Ось причина, що ми робимо в причасті. Вечеря Господня триватиме церквою до того моменту, коли Христос прийде на землю вдруге. Так Христос сам заснував до того часу, коли Він прийде. Участь у вечері відбувається в дусі смирення, самоперевірки, випробування себе перед кожним, випробування себе кожною народженою згори людиною. В нашій церкві є добра традиція, коли вечерю, причастя, вечерю Господню приймає людина, яка вже вступила в завіт із Господом через хрещення. Це не є біблійною заповіддю. Ми в Біблії не бачимо, щоб тільки хрещена людина приймала участь у вечері Господній, а тільки віруюча. Проте в Біблії кожна віруюча людина має прийняти хрещення. Тому якщо ти віруюча людина, ти маєш прийняти хрещення, тоді приймати участь у вечері Господній. Якщо щось тебе зупиняє прийняти хрещення, значить є питання відносно того, чи готовий ти приймати участь у вечері Господній. І для того, щоб не було цього дисонансу, в нашій церкві прийнята традиція приймати участь у вечері Господній тільки через свідоме прийняття водного хрещення. Я пояснюю, чому так відбувається. Є церкви, які допускають до хрещення, до вечері Господньої людей, які не прийняли ще хрещення, але сповідують на словах свою віру. Це також біблійна практика, нічого страшного в цьому немає, це не якась там єресь, але до цього треба відноситися обережно. Ось що я вам скажу. Ми також віримо, що хліб і вино, які приймаються під час вечері Господньої, є тільки образами крові і тіла Христа. Практична участь у вечері Господній – це демонстрація нашого з'єднання з Воскреслим Христом. Тобто хліб не перетворюється на плоть, вино не перетворюється на кров, а тільки його символізують. Право участі у вечері Господній дано тим, хто народжений згори, спасена людина, яка продемонструвала це за допомогою водного хрещення. Ну, я про це детальніше трошки розповів вам. І перебуває в мирі з Богом, іншими членами помисної церкви і може аналізувати свій духовний стан. Друзі, оце така м'ясна частина про віровчення нашої церкви.